Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо збірку на розбійника. Ця збірка буде в нас грати через отруйні кінжали. Буквально декілька слів про неї скажемо. Предмети розглядати супер довго не будемо, просто покажу, які ми будемо використовувати. Одразу скажу, що, мабуть, не буду записувати на неї розбір по тій причині, що я не бачу в цьому великого сенсу. Ну, трошечки пізніше ви зрозумієте чому. Поки що можу сказати, що вона нам в основному буде підходити лише для того, щоб проходити якісь надвисокі рівні ями. Тобто, якщо ми збираємося з вами проходити якісь портали, ті, що вище там 75-го, 80-го, 90-го, то ця збірка зараз знаходиться на першому місці з усіх збірок розбійника. Якщо ви хочете знайти на неї саме білд, те, що ви бачите, ну або якийсь схожий, ви можете просто перейти на сайт, те, що я завжди залишаю в посиланні, на сайт Helltide, там подивитися рейтингову таблицю, яка збірка, який рівень пройшла, і просто обрати той білд, який вам подобається. Тому що, ну, особливо великої, скажімо так, різниці між попередніми сезонами і теперішнім сезоном я майже не помітив саме в самих предметах там чи гліфах, які використовуються, тому не дуже сильно, якщо чесно, навіть хотів цю збірку збирати, але все ж таки вирішив зібрати. Тож давайте нею пограємо і поговоримо про те, чому саме я б не радив її збирати, якщо ви хочете просто грати цим персонажем. Вона будується на такій штуці, друзі, як урон з часом дії. Тобто, так, секундочку, зроблю трошечки тихіше. Вона будується, друзі, на уроні, який наноситься з часом дії. Мені завжди цей урон не подобався по тій причині, що я більше полюбляю персонажів, які от відразу б'ють, і відразу видно, ну, який урон по монстрам проходить. Мені, якщо чесно, не дуже зручно, коли наш персонаж б'є по монстрам таким чином, що вони начебто вже б мали б померти, але все ще, ну, добиваються, скажімо так. Тобто ми стоїмо, їх б'ємо, але по суті цього вже робити не потрібно, тому що можна від них тікати, якщо ось ця шкала вже заповнилася до того моменту, як у них життя стало темно такого темно-червоного кольору. Тобто, тому що цей монстр, от він має померти.
В кінечному результаті, чи в кінцевому результаті, друзі. І якщо обирати між всіма збірками на розбійника, я б, мабуть, все ж таки вибрав би збірку на пастку смерті або ж збірку через проникаючий постріл, по тій причині, що вони мені просто, ну, якось візуально, те, як почуває себе персонаж, мені вони візуально більше набагато подобаються, тому що вони наносять свій весь урон відразу. Тобто, якщо з проникаючим пострілом там також деяка, ну, скажімо так, хитрість є для того, щоб грати ним більш нормально, щоб ми наносили якомога більше урону, то тут ми ніякої хитрості не придумаємо. І мені не подобається в цій збірці через ці кінжали, що вона має досить маленький, скажімо так, об'єм ураження, чи навіть точніше область ураження монстрів. Тобто, щоб бити монстрів, нам потрібно до них знаходитися поблизу. Це не погано, це не складно, в нас супер велика стійкість і ми без проблем можемо стояти до монстрів поблизу. Але є одне але, якщо ми будемо проходити, наприклад, такі івенти, як Інфернальну Орду, або ми захочемо швидко проходити з вами якісь підземелля, ну, чи то звичайні кошмарні, чи якісь підземелля на дерево із завданнями дерева, чи якісь підземелля ескалації, наприклад, сезонні, то я вважаю, що ця збірка, ну, абсолютно жахливо для них підходить по тій причині, що у неї просто маленька область ураження. Тобто, якщо у вас були проблеми з тим, щоб на цьому персонажі пройти якийсь надвисокий рівень ями, ну, наприклад, ви не можете закрити 100-й рівень ями, то, в принципі, ну, можна його зібрати, можна зібрати розбійника, але я чомусь думаю, що мало хто з вас починав грати за розбійника, він і грабельний, але просто мало, мабуть, хто з вас розпочинав за нього грати, тому що по тестам ще до початку 9-го сезону ми знали, що його значно знизять в уроні, і що він уже не буде так чудово наносити урон, як у попередньому 8-му сезоні, тому що там зменшується подавляючий урон надсильний, зменшився урон від наших предметів, тому що розробники змінили Зробили меншим афікс на наших унікальних штанах. Ну і зрозуміло, що за рахунок того, що перероблювали також основні пасивки розбійника, декілька гліфів, то змінилася трішечки ситуація. І от що ми бачимо тепер з вами. Ми бачимо, що 70-й портал ми пройшли десь приблизно за 4 хвилини. І це не означає, що наш персонаж, він слабкий. Це абсолютно точно це не означає. Це означає лише те, друзі, що як би ми не збиралися, яким би чином ми не посилювали свої предмети, область ураження цих отруйних кінжалів, вона надзвичайно невеличка. Так, ну давайте спробуємо 75-й. Зараз тільки подивлюся, за скільки в мене записано, що я його проходжу. Десь за 5 хвилин. Ну, в принципі, влаштовує. І можу єдине, що сказати, що якщо ви і так граєте нормально розбійником, якщо ви, наприклад, закрили якоюсь збіркою вже 100-й рівень порталу, то я б, в принципі, не радив вам збирати цю збірку по тій причині, що вона просто-напросто незручна. По-перше, через те, що ми якраз не можемо ніяким чином зробити так, щоб монстрів бити у великій кількості, щоб вони просто-напросто вражалися нашими вміннями якомога частіше і якомога більше, щоб монстрів було вражено цими кінжалами. Тобто єдине, що ми можемо зробити, це взяти якісь, наприклад, додаткові руни, наприклад, руну край, щоб викликати стяжку духонародженого, ну, ось цей циклон, що стягує монстрів, але це все одно ніяким чином нам не допоможе. Тобто ми можемо взяти якийсь аспект, який також стягує монстрів, щоб вони до нас були якомога ближче. Але нам ці аспекти і ця руна навіть не потрібні, тому що все одно, ось ви бачите ось цей радіус, який ми, скажімо так, зачіпаємо нашим персонажем, і ми бачимо, що він геть невеличкий. Тобто це буквально декілька, от, не знаю, сантиметрів, міліметрів, як тут міряти <laughs> по цьому зображенню, ну, неважливо. Як ми вражаємо взагалі монстрів. І це не означає абсолютно, що цей клас поганий, чи що він мені не подобається. Мені не подобається саме просто-напросто ігровий процес. Я все-таки просто вирішив його зібрати, тому що ресурси були, все одно їх дівати нікуди потім буде. Тому що, ну, Якщо ви не знали, будь-який ресурс в грі, він має остаточну, скажімо так, максимальну кількість. Це 999 999. Тобто, якщо у вас, наприклад, жовтеньких кристалів на звичайному режимі 500 тисяч на сезоні ви набили якимось чином, ну, наприклад, грали дуже багато в сезоні, набили 700 тисяч, то коли сезон закінчиться, у вас просто 200 тисяч зникне просто-напросто, тому що ну, максимальна кількість цих кристалів, так як і всіх інших реагентів, ну, окрім золота, звичайно, вона 999 тисяч. Тому, в принципі, зібрали цього персонажа, але це не означає, що, знову ж таки, що персонаж поганий, чи що мені не подобається абсолютно точно ця збірка. Ні. Вона мені не подобається лише тим, друзі, що для того, щоб проходити якісь івенти в грі, щоб бігати щось у відкритому світі, ну, окрім босів, мабуть, тому що на босах там, в принципі, ну, ця збірка також буде почувати себе нормально. Є просто ліпші збірки, які нам ліпше підходять для того, щоб проходити ці івенти. Тому що, що б ми з нею не робили, як би ми ці вміння не використовували, які б аспекти з вами не брали, все одно радіус враження монстрів, все одно він буде недостатній для того, щоб вражати їх супер швидко і супер велику кількість. Тому цю збірку, я думаю, ми залишимо в спокої. Єдине, що можу точно сказати, чим мені подобається те, що в ній змінили, це те, що в нас з'явився новий аспект, можливо, він і був, просто я його раніше не помічав, але, скоріше за все, його додали не так уже й давно. Або в попередньому сезоні, або все ж таки в дев'ятому сезоні. Ну, виправте мене, якщо я не правий. Це ось цей аспект, який нам дає можливість, ось цей аспект, який нам дає можливість, коли наші вміння насичені отрутою, і коли в нас стоїть пастка отрути на нашій панелі взагалі навичок, то ми можемо з вірогідністю викликати цю пастку отрути без протискання цієї кнопки. Тобто, якщо ми її приберемо, поставимо тут на холод і будемо от просто бити нашими кінжалами, ті, що насичені в нас отрутою, ми бачимо, що наші пастки розставляються, ну, власноруч, тобто ми їх не ставимо. Це, в принципі, зручно, але, чесно кажучи, мені здається, що це все ж таки не особливо сильно допомагає в основній нашій <laughs> проблемі. Те, що монстрів ми б'ємо довго, те, що монстрів ми вражаємо маленьку кількість і те, що ми не можемо ніяким чином рухатися швидше на цій збірці. Тому я вважаю, що в принципі, якщо у вас були проблеми з проходженням все ж таки 100 рівня ями, якщо ви не могли його пройти, то можете, в принципі, обирати цю збірку для того, щоб це зробити, тому що, ну, очевидно, що якщо ви граєте на розбійнику і у вас недостатня кількість урону, ну, бачимо, що за 6 хвилин пройшли, але в нас просто тут навіть гліфи ці не прокачані, тому я думаю, це саме по цій причині, друзі, а не через те, що персонаж поганий, ви можете обрати її. Якщо ж у вас немає ніяких проблем з проходженням 100 рівня ями, якщо у вас немає взагалі абсолютно цілі в тому, щоб проходити надвисокі рівні ями, тобто якщо ви не хочете проходити вище 100 рівня ями, чи ви, наприклад, вже прокачали потрібні вам гліфи, там, проходячи 95-й, наприклад, рівень ями, то я б цю збірку радив би просто-напросто не використовувати. Ну, давайте ще один рівень пробіжимо з вами, 80-й, і побачимо, що там вона буде рухатися, ну, в принципі, плюс-мінус таким же самим чином. Чому проходимо декілька порталів? Якраз для того, щоб було взагалі помітно, що час буде приблизно той же самий. Тобто тут не залежить супер сильно на таких рівнях від урону. Тут залежить все від того, наскільки багато монстрів знаходиться на рівні і наскільки вони піддатливі для того, щоб ми їх стягували до себе, до свого персонажа. От і все. Тобто тут не залежить проходження порталу по швидкості від того, що у нас там якийсь буде вищий рівень гліфів. Тут не залежить від того, що у нас буде якась ліпша якість предметів. Тут все залежить від того, наскільки вдало нам випаде мапа. Тут все залежить від того, наскільки нам буде взагалі потрібно проходити ці рівні, тому що, ну, серйозно, якщо б я обирав якогось персонажа для того, щоб грати просто-напросто в гру, я б ніколи не обрав цього розбійника. По тій причині, що, ну, от дуже якось Дуже якось все повільно. Тобто це не той темп гри за розбійника, до якого я просто-напросто звик. Якщо вам подобається ця збірка, якщо ви її вважаєте супер класною, найкращою, і вам абсолютно точно зручно так грати, це от просто, ну, моє, скажімо так, відчуття від цієї збірки. Я ні в якому разі її, знову ж таки, не звинувачую чи тих гравців, що її збирали, і що вона на першому місці, і вона вважається найкращою. Для мене просто цей стиль гри не підходить, друзі, тому що я звик, що розбійник постійно там стрибає, кудись рухається, стягує всіх цією пасткою темряви чи пасткою смерті. Тобто я звик до того, що розбійник в нас рухається по мапі жваво, всіх цих монстрів тягне за собою, що всі івенти для нього проходяться супер стрімко, супер швидко. І от якраз такий стиль гри, як стиль гри через ці отруйні кінжали, мені просто-напросто не підходить. І це відео я записую виключно для того, щоб ви розуміли, як ця збірка себе почуває. От, ну, просто в грі, ну, в порталах в ямі тестуємо, тому що це самий очевидний івент для того, щоб ви бачили її просто damage, щоб було видно урон. От і все. А так, ну, вона буде рухатися абсолютно таким же самим приблизно чином і в звичайних івентах. Тобто, скорішою вона не стане від того, що ми ввімкнемо з вами щось окрім ями. От і все. І от вмикаю спеціально 70, 75 і 80 рівень ями, щоб було от помітно по часу, що від того, що ми там проходимо, ну, 75-й довго і 80-й рівень ями, то це виглядає абсолютно майже однаково. Хоча б здавалося, що ну, типу, рівень ями має якимось чином сповільнювати нашого персонажа. Звичайно, далі це буде більш помітно, але на рахунок того, що чи ця збірка може проходити надшвидко якісь невисокі рівні ями, відразу відповім, що ні. По цій причині вона мені, в принципі, друзі, і не подобається. Якщо ви звикли до такої гри, якщо вам подобається, будь ласка, ну, можете грати цією збіркою. Я б радив вам обрати якусь іншу просто-напросто. Або збірку через проникаючий постріл, або збірку через пастку смерті. Я вважаю їх більш приємними, більш простими для гри, ніж ця збірка. От і все. Якось так, друзі. Ну, давайте до боса ще дійдемо все ж таки.
Якщо, ну, єдина причина, я думаю, її збирати, це щоб пройти 100 рівень порталу. Все. Тобто, якщо вас влаштовує той розбійник, який у вас зараз, і ви хотіли б, скажімо так, його посилити, але не хочете займатися ось цією дурницею і обирати знову між збірками, обирати, яка з них краще. Хотів вам просто показати, як грає ця збірка, для того, щоб ви просто розуміли, що на вас чекає, коли ви будете її збирати. От і все. Щоб ви розуміли, що це вам може просто-напросто не сподобатись. Ну, це все ж таки моя, скажімо так, виключно забаганка. Якщо вас ніяким чином не бентежить те, що вона рухається більш повільніше, ніж інші збірки, якщо вас цікавить тільки її урон, то в сезоні вона працює прекрасно. Також, так як вона з насиченнями, в сезоні дуже хороші зараз бонуси до насичень. І вона буде працювати абсолютно точно нормально і буде абсолютно точно працювати класно. Якщо чесно, не думав от записувати про збірку. Ну, от бачимо, що теж 6 хвилин. Тобто, що 75 рівень, що цей рівень ми йшли з вами, в принципі, по часу однаково. Що там 6 хвилин, що тут 6 хвилин. Плюс-мінус одне й те ж саме. Не думав записувати про пастку, тепер я думаю, що запишемо, щоб було просто-напросто видно різницю. Звичайно, урон там розробники трошечки нам врізали, але це нічого страшного. Нас це не дуже сильно бентежить, нас влаштує той урон, нас більше цікавить ігровий процес. На цьому моменті будемо завершувати, друзі. Якщо вам це відео сподобалось чи було корисним, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео.